Нічка таємнича, ніченька казкова, приходить щороку щораз загадкова. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко дари посилає. Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати. Славні янголята йому допомагають, двері та віконця справно відчиняють.
Мій добрий святий Миколаю, я вірю, ти чуєш мене, тебе я прошу і благаю. Скоріше війна хай мине, зроби, щоб усі посміхались, і все було як колись, щоб ми від сирени здригались, за долю свою боячись.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість цих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
Мій добрий святий Миколаю, я буду слухняним, повір, один лиш дарунок прохаю, даруй нам всім спокій і мир.
До дівчаток і хлоп'яток Миколай, Миколай, ти на свято, ти на свято завітай, завітай, принеси, принеси миру, миру, просим ми, просим ми, щиро, щиро, принеси, принеси миру, миру, просим ми, просим ми, щиро, щиро. Ми старались, ми старались, не на сміх, не на сміх, помагали, помагали, краще всіх, краще всіх, принеси, принеси миру, миру, просим ми, просим ми, щиро, щиро, принеси, принеси миру, миру, просим ми, просим ми, щиро, щиро. Подарунки, подарунки, як завжди, як завжди, під подушку, під подушку, поклади, поклади, принеси, принеси, миру, миру, просим ми, просим ми, щиро, щиро, принеси, принеси, миру, миру, просим ми, просим ми, щиро, щиро.